Підготовка Івано-Франківська до Великодніх свят завершується. Про це на оперативній нараді у міського голови повідомив виконуючий обов'язки начальника муніципальної інспекції з благоустрою Степан Кукула. Привести до ладу тротуари та бордюри нещодавний снігопад не завадив, проте місця розкопок так і залишились неприбраними.
Багато вулиць є вже почищено, особливо бровки, як робітниками, так і технікою. Більшість є на сьогоднішній день почищено від зимового болота. Погодні умови не дозволили виконати більшість об'єму роботи по відновленню благоустрою після розкопок.
Старання працівників інспекції з благоустрою похвалив і міський голова. Проте зазначив, у франківців є погана звичка, котра зводить усю роботу на нівець.
Там, де прибирали тротуари, незалежно від того, хто це робив, позбирайте ці купи, то, що ви наскладали. Все добре, нормально, дійсно прибрано, але, будь ласка, позбирайте то все. Бо якщо під бровкою ще півбіди якась машина проїде і розволочить, то, розумієте, то там, де на, в інших зонах, на тротуарах там і так далі, то в нас люди, знаєте, як люблять, тільки якась купка появилася, вони зразу туди сміття скидають.
Не менше є роботи і у комунальників. Керівник департаменту комунального господарства Михайло Смушак каже, упорядкувати місто після зими завдання непросте. Відтак, щоб встигнути, змушені працювати цілодобово.
Що стосується прибирання, то так само у нас на сьогоднішній день є три пилососи машини, які цілодобово працюють, тобто люди по зміну, водії міняються, а машини працюють цілодобово. І там більше там п'ятдесят-шістдесят тонн цієї піщано-соляної суміші, якою ми посипали дороги, вона з-під бровок вимітається. Тобто, якби цю роботу не проводилися, тобто я думаю, що місто було б в дуже катастрофічному стані на сьогодні.
Окрім комунальних служб, до прибирання міста долучились небайдужі мешканці. Відтак, завдяки громаді вдалося навести лад на берегах обох Бистриць. Загалом закінчити приготування міста до великодніх свят комунальники обіцяють уже за кілька днів.